М- Мілан, чуєш?
А,
Мілан. Я так думаю, що на такі ігри з Ужгородом Кашубу не можна випускати, бля, бо він Кашубу, бля.
О! Шапку надо.
Ну шапку можна, або Кашубу ні. Він, він тут починається піжонити, піздець, блядь.
Піжони. Фінтиті його.
Знаєш, ті його фінти, блядь, я можу пройти пів команди.
Ложний пас.
О.
О!
Малий агресивний такий.
Нормально?
З ними у нас є шанс молитись, не? Шанс, шанс.
Ми тільки з ним грали, тільки з ними тільки грали. І з Тернополем.
Наігрувати комбінацію.
Ще м'яч буду бачити, це точно.
Тримав сьогодні матч? Я тримав, тримав.
Треба ближче до м'яча. Ногою, напевно, коли типу треба назад, <laughs> а ти я ще в сваці.
Ні, на камеру. Ні, на камеру, на камеру.
Ні.
А ну ну. Я кажу, з-
Треба буде давка. Жорстке давлення.
Установка, жорстке давление.
Прийом і бам, бам, бам.
А Йосі нема? Йосі не грає?
Не знаю, щось був, походу, десь бачив десь його.
Що, що?
Йосип, є він десь?
Пеля зараз забіжить, блін.
Є, он грає.
Ким?
дванадцяте.
А.
Чи тринадцяте.
А, да, є, є, двадцять перший є.
Який?
То хто двадцять перший, то не він чи ні?
То ні, то Паша.
А, може і перший.
Йопта, Бобо ліфтує.
Соколо дев'ятий то ваш пацик, да? Мілан?
А?
Ні, ні.
Їхній дев'ятий то ваш пацик якийсь?
Ні, він.
Ні, то Геника син.
Да?
Да.
Наших там вже нема. М?